Друзі, всім привіт! До мене недавно звернувся клієнт і каже: слухай, ну стільки автоподборщиків вже назбиралося, всі, хто не виїхав з України, всі вже автопідбір в Німеччині, автопідбір в Голландії. Каже, не знаю до кого кинутись, но кинувся до тебе, взявся, каже, по одній простій причині. Я дивлюсь, ви, каже, хоч гайки вмієте в руках тримати правильно і не зліпи мама сніжку. Тому ми вирішили вам нагадати знову якесь відео цікаве зробити, тому що вже давно не випускали, хоча ми кожен день робимо якісь, блін, такі, такі задачі ставимо перед собою, які час від часу навіть зовсім не окуповуються. Немає з нього вигоди, але ми робимо це для того, щоб здобувати якийсь певний досвід, який не можуть мати інші автоподборщики. Просто бігати по площадках з прибором і казати «я автоподборщик» – це одне, а робити деякі набагато важливіші речі – це зовсім інше. Друзі, ми сьогодні вам покажемо таку бомбову тему, яку я взагалі не знайшов в інтернеті, як вона робиться. Є, що її роблять, але як її вона робиться, не знайшов. Ми будемо якось це пробувати зробити. Я ще не впевнений, тому що ви вже зрозуміли по відео, що справа буде з нашим Туарегом і по назві. Зараз я вам покажу, що ми будемо робити. Його вже людина купила. До речі, ми зараз ставимо, приїде, нам міняють, нам здають вісімнадцятого року, но старіший Туарег з пробігом сто двадцять, доплатили і купують цей. В нас буде цікавий Туарег, кого цікавить, в нього також найнижча ціна в Німеччині буде. Кладемо, кому буде цікавити, там буде ціна біля двадцяти одного — двадцяти двох тисяч євро. Але умова в нас була по цьому Туарегу ось наступним чином. Ми його віддаємо, тільки в ньому має стояти у нас топова система Discovery Premium, вона називається. Тому що всі чогось, коли дивляться на оці колодці, кажуть, ну це просто трешак, це жопа. Реально, ви знаєте, я коли також перші рази дивився, коли шукав, дивився цю машину, я просто навіть не хотів розглядати машину з отаким тахометром. Але коли він мені попався, я з ним покористувався, то він бомбою, у нього вся інформативність та ж сама, що на тому, тільки карта не виводиться. Карта не виводиться та, якою в частності ніхто ніколи не користується, тому що всі знають, що Google карти там і з телефона то є найкраще. Купив собі Apple CarPlay, шнурок Apple CarPlay чи Android Auto, в тебе все є, все комфортно, можна автомобілем користуватися. Але тим паче, все рівно виглядає воно все набагато круче, коли воно є. Друзі, дивіться, значить і так, починаємо ми робити. Зараз ми будемо розбирати. До речі, по розбору я вам не буду показувати, що до чого. Ми розберемо, я вже декілька вам зйомочок зроблю, тому що по розбору, як ця панель розбирається в інтернеті, ще є. А от як підключається вже та система, її немає. Значить, дивіться, що нам для цього всього потрібно. Я взявся за голову, коли я знав, скільки нові ці екрани коштують. Оцей новий на офіціалі чотири тисячі шістсот, цей три тисячі дев'ятсот, друзі. Уявіть собі, сім тисяч євро. Ну, ми купили беушними. Це, я, здається, віддав дев'ятсот п'ятдесят і за цей віддав дев'ятсот п'ятдесят. Но до нього ще потрібно докуповувати різні, тобто так, як мені пояснили, не знаю, будемо зараз розбирати повністю цю рамку тримач нову потрібно купити. Цих дві рамки двісті тридцять євро я заплатив. Це вже дві тисячі євро.
Купив ось цю, не знаю, можливо, в старому і міняється, але в нас уже руль іде сенсорний, і ми захотіли купити, тому що в нас матовий пластик, а тут у нас іде глянцевий, щоб було круто, тому що нам потрібно ось, буде в нас уже виводитись ось така крутілка, якої в нас не було. У нас тільки було сенсорне керування або на кермові, або на моніторові. Тому ось така крутілочка буде вимикати, вмикати. Ця крутілочка у нас коштує сто двадцять євро, ця дев'яносто шість, здається, я заплатив. Потім таких по мілочах у нас ось іде фішечка, п'ять проводів. Ну, ми з цим будемо гратися. Це для мене поки що сама найважча тема, тому що сюди я їх підключу, а куди туди вводити електрик. До речі, самому це не вийде. У мене буде також керувати цим проектом електрик в Україні. Можемо зробити рекламу, вкинути його номер телефона. Людина, яка шарить, яка буде пришивати цю всю тему, а там через різні ці програми, які мені ще не дано, буде це все підключати і також мені буде підказувати. Він робив цю процедуру з Audi, з Touareg ще не робив, але ми разом будемо це все проходити, цю всю історію, тому вони цей. Там йшли з цими рамочками якісь у нас саморезики, ось такі, друзі, і ще також обов'язково ел ві ді ес, ел ді ві бі ес, B. Коротше, ось такий ой кабель. Що то йде за кабель? Він йде у нас від голови, йде до тахометра. Це якраз та саме виводження, вивод, виводження, виво, от сюди.
Сука, блядь, йобаний цей во. Я, блядь, хуяру, хуяру, то нема, не йде воно мені.
Вивод карт, які в нас сюди будуть показувати, коли ми зробимо, щоб у нас карти були перед нашим фейсом. Ось стільки у нас деталів. Йдемо зараз до автомобіля знов. Я мушу це все розпакувати, зняти. Напевне, було б, звісно, класно. Но я попробую без, без керма, попробую не трогати кермо. Будемо розбирати все без керма. Хоча, звісно, щоб він був знятий, був би легший доступ. Коротше, потрібно по порядку, що знімається спочатку дерево, знімається донизу ось ця наша консоль. Відкручується тут уже ціла купа саморезів, відкручується спочатку ось ця тема, потім пішли відкручувати тут різні тримачі тахометра, сюди дійшли. Потрібно буде ось цей доставати тунель, також нам розбирати центральний тунель в машині. Ну, я думаю, що ми тут зависли на якісь добрих сутки двоє <laughs> з цією всією темою, а вам потрошки будемо показувати, вже покажемо кінцевий результат, зможемо ми побороти чи таку тему, тому що ну то реально больно, в німців ну, є така комплектація, у нас задня поворотна вісь, пам'яті сидінь, машина, ну все правильно, на пневмо, вебаста є у машини, і підігріви керма, і ну багато чого, функцій є класних, класна шкіра, музика топова. А на цьому от вони пожидились. Хоча я розумію, що якщо десять тисяч євро треба було за цю систему доплатити, то, можливо, покористувавшись я ось цим, я б сказав би, напевно, я б десять штук би не викидав. Але коли вони вже на ринку зараз продаються з цим на всього-навсього там на дві, на три тисячі дешевше, то кожен собі намагається знайти вже з великим дисплеєм. Друзі, погнали!
I don't think there's more than we can do.
How come you think that I still owe you anything more than pain? More than the pouring rain? How can there be more to explain? No, I won't go down the drain. 'Cause I was there too, always so true, always so blind.
We were born restless minds, incompatible different sides. So we had to read between the lines.
I don't think you're worth the trouble, trouble, trouble. I think it's over, then you make it.
Коротше, друзі, дивіться, зараз без мікрофона говорю, зв'язок поганий, тут виходить на зовсім з іншої сторони навіть кріпиться там пластик, хоча я не розумію, нафіга мені бот дав пластик і метал, якщо в мене тільки йде металева, зовсім інша йде пластина, на якій всі тримаються, і там з цієї сторони йде все по такими якимись великими болтами. Ой, співає верховина. Друзі, є зйомочка пішла? Друзі, нам сьогодні прийшла чергова до нас посилочка. Пацани з фронта передали, сказали сюрприз. Давайте разом з вами розпакуємо, подивимося. У нас вже ціла купа, у нас є картина класна дерев'яна. Колись після закінчення війни, то все, ми вам покажемо, який у нас збор. Грамоти, медалі в нас є, ксіва з нагородою, флаг від морської піхоти в нас є. А це от щось, щось ще одне приїхало, жетончик у нас є. У нас є навіть десь там, Владік казав, другий Владік, той, що в Тульчині, казав, що десь є навіть прихований тубус від Джавеліна, переданий пацанами. Так, прийшла. А це пацанам, ми багато вже машин їм допомагали купити. Звідси. І це пацики сказали, ми тобі хочемо зробити теж якийсь сюрприз. Ну, який сюрприз? Зараз ми разом з вами розпакуємо і подивимося. Саме головне, щоб мені зараз це не було, знаєте, як в тому фільмі, щоб вони мені зараз якогось два пальця відрізаних якогось підра. <laughs> Представляєш, бля, з фронта гол. Диви. Диви, тут каржде, якась шкатулка така. Фіга. Ні, ну це, конечно, серйозно. Льоха, спасибо. Такі вещи ми любимо. Ну, і у нас дерев'яний столик, все тут, тут, наверное, воно буде стояти, тільки що це до кінця розібратися. Якась шкатулка тут. Ну, надіюсь, що там немає двох пальців, це як в тому фільмі. Чекай, як цей фільм називався, коли йому пальці передали? Область тьми, помниш? Цей чувак, що колеса хавав. Ні, ну таке, звісно, ми любимо, що це там всередині щось ще є. Щось є. Може, щось пусте, а може пацани щось. Хоч диви. Так, друзі, те де де де. Ніфіга собі! Диви, це стопарики чи що?
Ніфіга себе, диви. Каржде Альпіна. Вау, бля, ні, ну це, конечно, реально. Це... Диви, типа гільза, блядь. Ти бачиш, Джек, з чого буде вже питися? Диви. Каржде, Порше, Volkswagen, Каржде, ніфіга сі, Rolls-Royce, B M W, по любасу B M W мало бути. Бля, Льоха, конечно. Це подгон, диви, з гільзів, ё-моё. Офігеть, клас, конечно, пацани. Оце як, от що удивили, то удивили, реально. Согласен? На ці вихідні дезінфіцируємо їх?
Дезінфекція по-любому буде.
Пацани, ще раз спасибо. Ще раз дякую. Але ми тако щось покладемо всі B M W, Audi, Альпіна обязательно. Та ти шо? Та ти шо, це серйозно. Rolls-Royce, Porsche. От таку по центру Каржде, таку. Вау. Клас. Даже я, не п'ющий чоловік, тяпну двадцять грам, Льоха, з цих твоїх цих. От зуб даю. І буде і співає верховина.
Дзвінко пісня лине, Василино, Василино, Люба Василино.
Значить, боремо, помаленьку складаємо, не до кінця. Ну, у нас вже працюють, подивіться, значить, тут ми з хакерами там мучилися, паяли, перепаювали, зробили. В нас уже, будь ласочка, працює і центральний. Вау! Телевізор зараз він вмикається. Працює ось цей, але в цьому ще захист компонентів включений. Ще чекаємо людину, яка нам його зробить, виправить цю всю ситуацію. Ну, воно працює. У нас все працює, поки що цей темніший, цей світліший. Надіємося, що потім вирівняється все. Помаленьку ось збираємо, все вже в нього якийсь вигляд такий вже починає бути схоже на щось, ця вся система. От, тому ось помаленьку, помаленьку, друзі, вже йдемо до кінця. І вже наступне відео я вам вже покажу, коли ми повністю його вже зберемо. І включимо пісню Дзідзьо Василина, да? Буде нормально?
Нам з тобою тако дивись. Раз,
Ага.
Це ти запечатляєш, що я Каржде якийсь з двадцяти п'яти років не
два,
Хай буде, хай буде в
бухає, да?
чотири,
архіві.
п'ять.
Да, я за останні... Ні, ну я десь в двадцять вісім я був...
Смертельний номер, ты снимаешь?
Я, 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 я десь був лупану.
Йой.
Ні, то я, я тут я кайфую, тут же з Кока-Колою, це ж треба пити і льод, тут даже кусочок був десь там, блядь, поняв я.
Конечно, я просто показываю.
Mm.
Mm.
Ммм.
Слушай, с колой, бля, отличная штука, пацаны.
Фу.
Вот, вот тако просто лучше, бля.
Все. В архів сняли. Тема.
Дивися, з двадцяти п'яти років, чотирнадцять років не бухаю. Ну, було там пару раз, там щось я там, типу, тако по двадцять грам теж на весіллях. Ну, от зараз в цих стаканчиках, в тво-, в твоїх цих, блядь, просто, дивися, ось, ось Дж-, Джек, Джек Деніелс з Кока-Колою, і вкус розкривається настільки в цих гільзах, ти собі навіть не представляєш.
Вкус Джека розкрився. Да.
Попробуйте Джек з колою з них попити, отлично.
Хороший.
І так, друзі, у нас сьогодні просто от такий от чемпіонський день. Ми побороли реально цю штуку. Зараз стою, намагаюся. Єдине, що є проблема в цих системах, у мене вже було один раз майже з'явилася ця тема. Зараз ми спробуємо ще раз. Намагаюся обновити нові карти, сюди ще закачати, але так працює система реально вся повністю класно. Що я вам скажу? Покатався, спробував, реально враження інші зовсім. Да, ми обновили машину, у нас кермо стало ось таке, все повністю діджитальне тахо. Цей телевізор, ну, враження реально, да, удорожає. Вся ця процедура приблизно, я десь вже там заблудився, приблизно десь буде коштувати біля трьох тисяч євро нам обійшлася разом з роботою майстрів в Україні, які це все проводили. То, що я докупляв кожен болтик, може вийти дешевше, якщо б, наприклад, з якоїсь беушного автомобіля вам продали би, допустим, цих дві системи разом з рамкою, зі всім, якщо купити, тоді да. Так, ми ходили на Volkswagen, докуповували все повністю і трошки вийшло дорожче, три тисячі євро. Но ця система реально нова вся коштує більше десяти тисяч євро. Таким чином, якщо знайти класну тачку, ну будуть, допустим, не діджитальне тахо, не Discovery Premium, ця система п'ятнадцятидюймова, то можна цю проблему змінити взагалі без проблем. Дивіться, друзі, я вам кину реально класний парень, кому потрібен класний спеціаліст в Україні, електрик, я його номер телефона залишу, звати його Влад, він мені допомагав, реально людина була весь час на зв'язку безпроблемно, коли мені потрібно було, він мені все сказав, куди припаяти, коли допаяти, все працює, сьогодні катався, чітко, вау, бомба. Друзі, ну от якщо захотіти, то можна все навіть в новому. Хоча цієї інформації я дуже багато шукав. Її реально в інтернеті є тільки, а ми ось установили, но не розказують приблизно, що, як, до чого, чим, за чим купатися є. Ми же вам скажемо, друзі, хто хочете, номер телефону, вон звернетесь до людини, вона вам допоможе це все зробити. Тому, як завжди, раді були бути корисними, друзі, всім мирного неба над головою. Пока!